Як зрозуміти, чи є бактеріальне ускладнення у дитини? Перш за все, ви завжди повинні бути на зв'язку зі своїм лікарем, коли дитина хворіє. Звертайтеся до свого лікаря, як тільки ви зустрічаєте незрозумілі або нові для вас симптоми, або якщо загальний стан дитини викликає у вас турботу. Під час ГРВІ, гострих респіраторних вірусних інфекцій, дитина не лише має соплі, кашель протягом кількох тижнів, а ще й має ймовірність розвитку бактеріального ускладнення, що потребує прийому антибіотика. Це особливо актуально для дітей дошкільного віку до 5 років через незрілість імунної системи та відносно високу ймовірність розвитку захворювань, викликаних пневмококом, гемофільною паличкою, моракселою та іншими бактеріями. У тому числі задля цього дитині і треба робити вакцинацію від пневмокока та гемофілки. Три основні бактеріальні ускладнення – це гострий середній отит, запалення середнього вуха, пневмонія, запалення легень, гострий бактеріальний риносинусит, у народі гайморит. Сьогодні розберемо гострий середній отит. Його треба підозрювати на фоні ГРВІ у випадку гострого болю у вусі, тривалої високої температури без покращення більше 3-5 днів або повторного підвищення температури після попередньої нормалізації на більше ніж 24 години, навіть за відсутності вушного болю. Безбольовий середній отит нерідко зустрічається через періодичне використання парацетамолу і ібупрофену, які не тільки знижують температуру, а ще й знеболюють. У дітей раннього віку, особливо до 1 року життя, такий симптом, як біль у вусі, може бути неочевидним, тому його альтернативою є неспокійний стан дитини, плач, скиглення, яке значно покращується після прийому жарознижувального, що додатково просто знеболює вухо. Отже, біль у вусі, плаксивість або тривала висока температура більше 3-5 днів без покращення, або повторне підвищення температури після попередньої нормалізації на більше ніж 24 години може бути середнім отитом і негайно необхідно звернутися до вашого лікаря.